Сьогодні сімнадцяте червня, понеділок. Спробую створити у своєму серці тишу, щоб могти краще почути, зрозуміти та прийняти Боже Слово. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Йоанна.
Сказав Господь своїм учням: «Хай не тривожиться серце ваше і не лякається. Ви чули, що я вам сказав: відходжу і до вас вернуся. Якби ви мене любили, зраділи б, що я йду до Отця. Отець бо більший, ніж я. Тепер я вам сказав перед тим, як воно станеться, щоб коли станеться, ви увірували. Небагато говоритиму більше з вами, надходить бо князь світу цього. Він, щоправда, у мені не має нічого. Але щоб світ знав, що я люблю Отця, і як Отець мені заповідав, так чиню. Уставайте, ходімо звідси. Я виноградина правдива, і Отець мій виноградар. Кожну гілку в мені, що не приносить плоду, він відтинає. Кожну ж, що плід приносить, він очищає, щоб більше плоду приносила. Ви вже очищені словом, яке я промовляв до вас. Пробувайте у мені, і я у вас. Як не може гілка сама себе приносити плоду, коли не пробуватиме на виноградині, так і ви, коли не пробуватимете в мені. Я виноградина, ви гілки. Хто пробуває в мені, і я в ньому, той багато плоду приносить.
Без мене нічого не можете чинити. Якщо хто не пробуває в мені, того як гілку викинуть геть, і він усохне. Зберуть їх і у вогонь кинуть, і вони згорять. Коли ж ви в мені пробуватимете, і коли мої слова у вас пробуватимуть, чого б ви не хотіли, просіте, і воно вам буде.
Напередодні своїх страждань наш Господь закликає учнів не тривожитися і не страхатися. Вже за кілька годин багато хто з учнів розгубиться, втече, сховається. А апостол Петро навіть тричі заперечить, що взагалі має якесь відношення до Ісуса. Це станеться тому, що видима слабкість і поразка Ісуса ніяк не співпадала з очікуваннями навіть його найближчих учнів. Вони чекали на перемогу і тріумф, а сталося зовсім інакше. Звідси їхній страх, тривога, втеча. А як реагую я, коли мої плани та очікування зазнають краху? Щоб страх і тривога нами не оволоділи, не визначали цілого нашого життя, необхідно щось більшого, ніж чисто людське рішення та сила. Бо, зрештою, сама по собі людина лише маленька, слабка, крихка істота перед обличчям цього світу. Світу, який може бути байдужим, часом жорстоким, а іноді і просто безжалісним. Коли ми це усвідомлюємо, в нашому серці зароджуються ті самі тривога і страх. Стан вкрай некомфортний, а подекуди й просто нестерпний. Але вихід є, і Ісус нам сьогодні його показує.
Цей вихід – перебувати в єдності з нашим Господом. Так, як виноградна галузка перебуває на лозі, отримуючи від неї живлення і підтримку, так і ми, якщо перебуваємо в єдності з Христом. Без нього ж ми не спроможні ні на що добре. Так як відламана галузка не приносить плоду, засихає та відпадає. Перебувати в Ісусі Христі – це означає слухати Його Слово, старатися співвідносити з Ним своє щоденне життя, живитися святими таїнствами. Наскільки я хочу перебувати у єдності з Господом? Що я для цього роблю? Що я б для цього міг би ще зробити?
Сказав Господь своїм учням: «Хай не тривожиться серце ваше і не лякається. Ви чули, що я вам сказав: відходжу і до вас вернуся. Якби ви мене любили, зраділи б, що я йду до Отця. Отець бо більший, ніж я. Тепер я вам сказав перед тим, як воно станеться, щоб коли станеться, ви увірували. Небагато говоритиму більше з вами, надходить бо князь світу цього. Він, щоправда, у мені не має нічого. Але щоб світ знав, що я люблю Отця, і як Отець мені заповідав, так чиню. Уставайте, ходімо звідси. Я виноградина правдива, і Отець мій виноградар. Кожну гілку в мені, що не приносить плоду, він відтинає. Кожну ж, що плід приносить, він очищає, щоб більше плоду приносила. Ви вже очищені словом, яке я промовляв до вас.
Пробувайте у мені, і я у вас. Як не може гілка сама себе приносити плоду, коли не пробуватиме на виноградині, так і ви, коли не пробуватимете в мені. Я виноградина, ви гілки. Хто пробуває в мені, і я в ньому, той багато плоду приносить. Без мене нічого не можете чинити. Якщо хто не пробуває в мені, того як гілку викинуть геть, і він усохне. Зберуть їх і у вогонь кинуть, і вони згорять. Коли ж ви в мені пробуватимете, і коли мої слова у вас пробуватимуть, чого б ви не хотіли, просіте, і воно вам буде.
Господи Ісусе Христе, хочу перебувати у живій, дійсній єдності з Тобою. Навчи мене зростати у цьому.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.